Someone to hold on.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це повинно бути перше відео у циклі із трьох про те, як зробити власну подкаст-студію. Далі, якщо все пройде ідеально, має бути огляд мікрофонів і безпосередньо інструкція про те, що робити, куди що вставляти, на які роз'єми дивитись і скільки це буде коштувати. Але почну я все ж з огляду саме officepro SA130. Чому? Бо, по-перше, це новинка. Вартість її складає 1400 гривень, і я на момент написання цього сценарія не знайшов на неї огляди, хоча вони мали бути. Бо, по-друге, у вас може скластись дуже невірне розуміння ситуації з пантографами і кріпленнями на мікрофон взагалі. Ну, тобто, навіть якщо вам це важливо, з дуже великою вірогідністю ви придбаєте абсолютно найдешевший, та й на цьому все. І так, він не буде мати можливостей для кабель-менеджменту, якість ручок для підвищення тугості буде сумнівна. Деякі компоненти можуть зламатись, погнутись або зірватись. Пружини відкриті, за них може щось зачепитись. Платформа основа може різнитись від моделі до моделі, навіть в одну ціну. Але яка різниця? Ну воно ж працює, пантограф працює, все нормально, правильно? І безумовно, якщо вам просто треба нашпендюрити ваш XLR класу BM800 на якийсь штир, потягнути все це добро до свого рота і говорити щось в оці ось ваші інтернети, то найдешевших пантографів вистачить з головою. Але я вже дав вам підсказку, в чому проблема, правда? Ви можете придбати два однакових пантографа у дуже схожу ціну, і навіть якщо структурно вони й будуть виглядати однакові, то ані деталі, ані нюанси, ані контроль якості ніхто не гарантує і гарантувати вам не буде. І якщо щось зламається або загубиться, бо ручка там відпала або зірвалась, то заміну ви купите дешево, але втратите час. А час може бути і дорогоцінним, і безцінним. Бо, скоріш за все, у вас щось зламається якраз саме перед початком стрима або подкасту. Бо саме у цей час ви ручки усілякі крутите, затягуєте їх більш туго, перевіряєте все. І якщо запасного пантографа у вас немає, то ви або будете тримати мікрофон у руках, або відміняєте стрім взагалі. А якщо запасний пантограф є, то це просто затримка стріма або подкаста, десь на 15-20 хвилин. Кожен раз, коли щось ламається. Що ж тоді дає модель типу officepro SA130? Ну, для початку Quality Control. Всі компоненти і виглядають, і відчуваються надійніше в першу чергу, і елегантніше у другу. І у цьому випадку елегантність не грає виключно візуальну роль. Елегантно прикрита пружина вже не дасть зачепитись за себе гумці або нитці і не завалить всю конструкцію на бік. Ручки для затягування пластикові лише у місцях контакту зі шкірою, але у більшості місць металеві. Тобто перезатягнути і зірвати різьбу вже майже гарантовано не вийде. Особливо це стосується шарнірної голови з різьбою на стійку мікрофона. У дешевих моделей шарніра і не існує. Там оберт іде за рахунок того, що сам металевий штир не фіксується надійно. Його, до речі, можна купити окремо, якщо ви загубили. Але не завжди. У будь-якому випадку, той факт, що він не фіксується надійно, гарантує, що ваш мікрофон надійно не закрутиться ніяк і ніколи. Завжди буде шанс, що при намаганні налаштувати він злетить з різьби або просто нахилиться не так, як треба, або навіть, що гірше, так, як не треба. У випадку officepro SA130 це не проблема. Шарніри там рівня, щоб ви розуміли, чарівних рук. І теж вони можуть ковзати, але я думаю, це більше фішка, аніж недолік, бо так швидше налаштувати позицію мікрофона. І при цьому мікрофон не злітає ні звідки. Йдемо далі. Пантограф виглядає дуже акуратно. Є проміжок для кабель-менеджменту, котрий прикритий по стандарту досить хитрими пластиковими проміжками на салазках. У комплекті також йдуть пластикові насадки на округлі місця згину, насадки на магнітах і просто прикривають оголені гвинти. Основа для фіксації на стіл дуже широка і надійна. І навіть коли я її затягнув і зірвав з різьби, я повернув її на різьбу майже одразу. У цьому прикол таких речей дорогих, їх можна поремонтувати навіть на ходу. Різьба під мікрофон подвійна, 5 восьмих та 3 восьмих дюйма. І загалом надійність всієї системи навіть фізично відчувається значно більше. І у стягнутому вигляді officepro SA130 не виривається агресивно назовні. А якщо вам цього мало або багато, завжди можна затягнути або відпустити гвинти, де саме написано в інструкції. І ось тут ми переходимо до недоліків цього пантографа. І я кажу саме цього, а не загалом дорогих, бо officepro SA130 вважається найдешевшим і у арсеналі компанії, і взагалі у порівнянні з професійними моделями він коштує копійки. Тим не менше, суб'єктивно вам може не подобатись суцільний пластик, що прикриває ребра жорсткості. Я особисто стикався на знімальному майданчику із потребою організувати мікрофони більш естетично, щоб вони у кадрі виглядали приємніше. І безумовно, традиційна подвійна схема ребер дійсно виглядає приємніше. Але то таке, до мікрофонів це по суті не відноситься. Проблемою можна назвати навантаження до 1 кг, але навіть у моделей удвічі дорожчих воно лише на 50% більше. Так, пантограф не універсальний, кінокамери на нього не накрутиш, але під камери є окремі пантографи з навантаженням до 4 кг. Ця модель не універсальна. Головною ж проблемою officepro SA130 навіть у порівнянні з більш дешевими моделями є потреба у інструменті, якщо вам треба змінити тугість ланок або фіксацію пантографа у основі. Бо ручок під цю задачу у даної моделі немає. Все робиться гексагональною викруткою або навіть пласкою або маленькою, спеціальною, що, самі розумієте, може бути проблематично. І гвинт на затиск вниз слабкий.
дуже слабкий. І це може бути критично у певних випадках. Наприклад, коли мені треба було оформлювати відеокаст на виїзд і кріпити пантографи на кривий дизайнерський стіл, маса мікрофона і кабеля були хоч і підходящими під SA130, але зміщували центр мас повністю вперед. Тобто пантограф був майже повністю прямий, а не зігнутий, як завжди. Через це будь-яка нерівність призводила до того, що затиск слабкого гвинта виявлявся занадто слабким, і рука сама поверталась вбік. Зазвичай від гостя, що повністю вбивало якість звуку. При цьому я хочу, щоб ви зрозуміли, це не означає, що SA130 погана модель. Це означає, що вона не універсальна, про що я кажу вже не вперше. І на виїзд, особливо під роботу на волонтерів, вона не підійде. Де вона підійде? Для стрімерів. Закріпили один раз на стіл і отримали величезну кількість переваг у порівнянні з більш дешевими моделями. І на цьому, власне, переходжу до підсумків. А вони наступні. Officepro SA130 чітко і ясно показує, у чому перевага хоча б трішечки брендових і трошечки більше дорогих пантографів, ніж зазвичай. Націнку у 200% як мінімум у порівнянні з найдешевшим ноунеймом важко, звичайно, назвати трішечки більшою, однак і переваги очевидні. Пантограф надійний, якісний, універсальний, у своїх межах, гнучкий і продуманий. І це ледь не перша модель, котра при низькій ціні містить, скажімо, кабель менеджмент. Тому officepro SA130 я рекомендую, однак зверніть увагу, дорожчі моделі, аніж ця, існують не просто так. І під будь-які задачі, де умови використання не ідеальні, придивіться саме до них. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи обирали собі ви взагалі колись якісь моделі пантографів більш дорогі, ніж стандартні. Чи купляли ви взагалі пантографи? <laughs> Почнемо з цього. Бо у мене виходило, що я дуже багато купляв дешевих моделей, і дешеві моделі у мене ламались у самий неприємний момент. Тому я більше з цим не ризикую. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину soundmag.ua, по-перше, за надані пантографи, і по-друге, за наданий для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE600. А також я виражаю дяку київському магазину MotoStaff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все, то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!